Доброго ранку, дітки! Вітаю вас в нашому онлайн-садочку. Малята, ви чуєте, що це за звук? Це їде машина. А якого кольору машина? Так, машина зеленого кольору. А машина велика чи маленька? Молодці, машина велика. А хто це приїхав до нас в гості?
Привіт, дітки! Я Софійка, а я Михайлик. Ми привезли вам багато подарунків.
Дітки, давайте подивимось, що привезли нам Михайлик та Софійка. Вони були на городі, назбирали там багато овочів та привезли нам. А давайте роздивимось, які овочі дітки нам привезли. Це огірок. Якого він кольору? Так, огірок зеленого кольору. А він великий чи маленький? Правильно, маленький. Це помідор. Якого кольору помідор? Розумнички, помідор червоного кольору. А якої він форми? Помідор круглий. А він великий чи маленький? Так, помідор маленький. Це морква. Якого кольору морква? Розумнички, морква помаранчевого кольору. А морква велика чи маленька? Морква маленька.
Це капуста. Якого кольору капуста? Правильно, капуста зеленого кольору. А якої вона форми? Розумнички, капуста кругла. А капуста велика чи маленька? Капуста велика. Малята, а скільки овочів нам привезли Михайлик та Софійка? Правильно, овочів багато. Повторіть разом зі мною. Овочів багато. Молодці! Давайте повторимо ще раз, які овочі нам привезли Михайлик та Софійка. Це помідор, це огірок, це капуста, це морква. Розумнички.
Дітки, вам сподобались наші подарунки? Ми дуже любимо їсти овочі, адже вони такі смачні.
Михайлик, Софійка, дякуємо вам за такі не лише смачні, але і дуже корисні подарунки. Малята, дякую вам за увагу під час заняття. До побачення!
До побачення!